День народження у кролика Петрика. Сьогодні у кролика Петрика день народження. До нього завітали його друзі, свійські тварини. А хто саме? Відгадайте загадку. Пасеться цілий день тварина, пухка і сіра, як хмарина. Вона нам вовною дає турботу і тепло своє. Хто це? Так, це баран. А як ми можемо його назвати лагідно? Друзі, відгадайте, хто був наступним гостем у кролика. Ця тварина каже: ме, чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги, в лісі обгризу лозу. Упізнали ви? Друзі, хто це? Так, це коза. Малята, назвімо козу лагідними словами. Друзі, відгадайте, хто ще прийшов на день народження до кролика. Хто з вас цю тварину знає? Хто скоріше відгадає? Гладенький бочок, рожевий п'ятачок і хвостик гачок. Хто це? Так, це свиня. Друзі, назвімо її лагідно. А ще хто завітав до кролика? Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати. І-го-го, і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі. Так, правильно, кінь. Назвімо лагідним пестливим словом коня. Відгадайте, хто був наступним гостем у кролика. Голодна мукає, сита жує, всім дітям молока дає. Хто це, друзі? Так, правильно, це корова. А як можна назвати корову лагідними, пестливими словами? Всі тварини вітали кролика своєю мовою. Друзі, привітаймо і ми кролика з днем народженням. На рахунок три. Раз, два, три. Вітаємо! Молодці, малята! До побачення!